Я з двох років, блядь, бєл, з білими руками, блядь. А ти що ти, блядь, ви? Я ще сувх'яла, ніс не підносив, блядь. Він <рес> нугає. Хлопці, давайте додому. Що шо таке? Ти си нараз не біжаєш? Я сім. Що, що вже... ми трошки той помішали? Я всі ні на кого не біжаю, але просто їли і щибали. Все, ми поняли. Що, давайте. А Давиди ти треба ти чекати. Не треба мене чекати, в мене ще ніку по роботі є. Ввечері, ми прийдемо. Нема чого до мене ходити. Во, во, стовхуньов ходи собі де хочеш, але не до мене, блять. Скінчилася дружба, скінчилася пиво, щось. Де хоть нахуй на княжній принці нахуй, разом з своїми вилами, дай мені вилими. Щоб тобі то сіно згоріло! Поняв? Я галом, блять, іду, я хтось. Ху лаби втікли біда Ліко! Ти хера будеш мав щось з цим житті? ти нас виганяєш завжди, своїх кулегів курва! Пішов ти нахи? понял? Ти перший позвониш? На! Все, будь здоров! Пішли! Пішли!